Двокімнатна квартира, п'ятдесят шість і два квадратних метри, ЖК Доломіт, місто Ужгород, поруч з Т Ц Дастор. І так, перша кімната, велика простора, панорамні вікна, компанія Вікнарьов. Як бачите, вид з вікна гори, все як має бути. Розведено електрику, розведено опалення. Батареї вже стоять. До речі, тут опалення газове. Показую, точки розведено всі. Тут у нас буде ліжко, розведено вся електрика і освітлення так само. Тобто це вже економить ласову частину бюджету. Ось так все виглядає. Це перша найбільша кімната. Далі друга кімната. Тут також опалення, стоїть радіатор. Розведено електрику. На приліжкову зону також все розведено. Як ви бачите, зроблено добре. Показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна. Гори на, на периметрі. І ось балкон також наш. Це вихід на нього з кухні. Йдемо далі. Коридор, кухня. На кухонну зону також розведено, газове опалення, стоїть котел. Все запітано, все розведено. Газовий лічильник, газовий котел двоконтурний. І розведено все під умивальник, холодна гаряча вода, каналізація. І під робочу зону, як бачите, також розведено всю електрику повністю. Витяжка є, все як треба. Два вікна по праву, по ліву руку, радіатор по центру, вивід під телевізор. Все як має бути. Показую балкон. Балкон Г-подібної форми. Ось такий балкон. Показую вид в двір. Ось там я також зупинився. Є гаражі, є паркомісця тут, є паркомісця за територією. Ось такий чудовий вид. Це була кухня. Далі показую санвузол і на цьому все. Ось. Санвузол, в санвузлі також стоїть сушка для рушника. Всі виводи зроблено, холодна гаряча вода, каналізація на е, значить, умивальник. Тут розводка і ввідний. На, тут ввідний у нас іде ввод пере, і перекриття води. Тут у нас виход на пралку. Далі повністю бачимо, все розведено під ванну або під душову, такий гігієнічний душ стоїть. Все є, все гарно.